Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Степан Хмара. Вітаю в нашій студії народного депутата першого, другого та четвертого скликань. І з великим задоволенням поставлю вам питання стосовно того, щоб ви спробували дати оцінку нещодавним домовленостям, які були досягнуті під час перемовин в Мілані. Як ви оцінюєте, що відбувається в стосунках між Україною і Росією сьогодні?
Ну, фактично ніяких домовленостей не відбулося. Відбулися просто розмови, зустрічі, і практичних результатів ніяких нема, і це можна було прогнозувати. Ну, тим більше, що Україна не готувалася як слід до цієї зустрічі. Бо для того, щоб досягти хоч якогось результату, звичайно, не від Путіна в першу чергу, а від західних країн, які би консолідувати на протистояння Росії як агресора, як злісному порушнику міжнародного права, ну, який ламає всі попередні, так би мовити, весь попередній вже характер, який склався в стосунках після Другої світової війни, після Гельсінського процесу і так далі.
Тобто ви думаєте, ви хотіли би, щоб Україна наполягала на тому, щоб світ визнав агресію Росії по відношенню?
Безперечно, але для цього Україна нічого не робила. Потрібно було, наприклад, я вважаю, що наше Міністерство закордонних справ працює вкрай незадовільно, бо принаймні до Мілана треба було привести велику виставку тих руйнувань і доказової бази, якої достатньо у нас, розбиті міста, заводи, демонтовані заводи, вивезені в Росію, і принаймні показати жертви. Тим більше, ви знаєте, що багато могил відкрилося і так далі, які ідентифіковані чиї-то жертви і хто це зробив на окупованих територіях російськими агресорами і бандформування, які діють під керівництвом російських інструкторів і російських військових, і при допомозі російської найновішої зброї. Все це треба було показати. І перед тим треба, ну, жодної, як мені відомо, не відбувається. А принаймні кожен тиждень наші дипломати в місцях перебування, в країнах перебування повинні би проводити прес-конференції для журналістів тих країн, для того, щоб відповідно інформувати громадськість Щоб вони бачили події в Україні не через призму російської брехливої пропаганди, а насправді так, як воно є. Тому що Росія весь час стверджує, що конфлікт на Донбасі – це внутрішньоукраїнський конфлікт, і причиною є фашистський, як називає путінська пропаганда, режим в Києві. Тобто, ну, брутальнішої брехні не можна придумати. І в той же час Україна якось не реагує.
Ну, бачите, з одного боку, Ніцше казав, немає сенсу доводити правду, а з іншого боку, ми живемо в світі медіа, коли якщо ти не продемонстрував це з екрану телевізора, то нібито цього і не було. Можливо, питання навіть не в тому, як готували чи не готували дипломати цю зустріч, а можливо, мова навіть в той риториці, яку мала би запропонувати під час цього діалогу Україна. На чому мала б Україна наполягати? Чи треба було, власне, займати лідерську позицію в цих перемовинах?
Ну, Україна, по-перше, якось так мляво боїться, наш президент боїться назвати чітко і конкретно, що Росія є агресором, що російські війська перебувають на частині території України і ведуть бойові дії. Вели і продовжують вести, тільки зараз не з такою інтенсивністю, як, скажімо, було до так званого перемир'я. Хоча це не перемир'я, а сповільнення військових дій. Тому що кожен день фактично обстрілюють наші позиції, наших військових і не тільки військових, але й мирні міста, мирних мешканців. І кожен день є жертви, кожен день. То яке ж це перемир'я. Тобто Мінські домовленості – це такий, знаєте, початковий акт повзучої капітуляції з боку України перед Путіном. І ви розумієте, ці так звані закони про надання спеціального статусу місцевим органам самоврядування в Донбасі і амністія для учасників військових дій на Донбасі, а це повністю сценарій Путіна. І готувався він в Москві. І фактично, підписавши, президент зробив величезну помилку, коли вночі перед відлетом до Мілану підписав ці закони. Таким чином, це просто акт злочину. Тому що Україна особі президента і парламенту, який, ну, ми знаємо, як приймалися 16 вересня ці так звані закони, передали частину території під протекторат Росії. І щоб там хто, як би, знаєте, не намагалися заспокоїти людей, пропагандисти пропрезидентські, але факт є фактом, що частина території передається під вплив Росії, і при тому ж тягар фінансування на цю територію, яка буде без, якщо це відбудеться, Україна не буде впливати, але змушена буде фінансувати. Ну, якщо би ми з самого початку ми маємо визнати, що Росія є агресором, є жертва агресії, і доказову базу для того представити, і ми вимагати все-таки в майбутньому, щоб від Росії добиватися компенсації за нанесені колосальні збитки Україні. Ну, ви знаєте, ну як, чим можна виправдати, коли, наприклад, демонтували наші заводи, наприклад, «Топаз», знаменитий «Топаз», патронний завод, вивезли в Росію.
Ну, ваш...
Наше Міністерство закордонних справ навіть не відреагувало нотою.
Так.
Що це є?
Угу.
Як це назвати? Це ганебно, це просто ганебно.
Якщо підсумовуючи все, що ви кажете, можна зважити на те, що дипломати, власне, провалили свою місію. Давайте підемо далі. У який спосіб будуть діяти депутати і як надовго цей український парламент? Тому що ми говоримо, власне, напередодні парламентських перегонів, напередодні виборів. Як ви бачите собі, чи є, власне, інстинкт самозбереження в нового складу українського парламенту, в тих політиків, які...
Ну, нового парламенту ще немає, але, знаєте, особливих надій і сподівань на нього не може бути, тому що, ну, по-перше, влада не зробила нічого, щоб покарати винних за ті злодіяння, які відбувалися, в тому числі на Майдані і так далі.
Так. Чому?
Ну, по-перше, ніхто не покараний за ті дії, ні з боку правоохоронних органів, ні з боку тих депутатів, які голосували 16 січня за ці бандитські закони, і інші персони і так далі. Ну, наприклад, що заважало нашим правоохоронним органам, Генеральній прокуратурі давно порушити кримінальну справу про Юрія Бойка. Відомі так звані тільки ті вишки і так далі. Ну, доказової бази там не важко її зібрати і подати до Верховної Ради. Ну, або інші, ви знаєте, такі акти, ну це просто вже наруга над пам'яттю загиблих, коли суддя Волкова відпускає одного з офіцерів Беркуту з-під варти вчиняє абсолютно неправочинне діяння. І досі, вже сьогодні третій раз після того факту засідає Верховна Рада, і Генеральна прокуратура не звернулася з поданням про притягнення судді Волкова до відповідальності. Як це розуміти? Це страшно. Тому, бачите, як кажуть, пір'я виросло в тих вчорашніх регіоналів і так далі. Вони йдуть по мажоритарних, багато їх йде по мажоритарних округах. І думаю, що частина їх прорветься до Верховної Ради. І ведуть, я би сказав, якщо подивитися, як деякі політичні сили проводять свою передвиборчу кампанію, вона є просто як антидержавна. І деяку рекламу держава мала би відслідковувати і заборонити або знімати з перегонів такі партії. Наприклад, партія Тігіпка, подивіться, що в рекламі, як вони поплюжать українську державу і скидають вину за військові дії на Донбасі, що говорить Тігіпко. Ну, за це його абсолютно сміливо можна було знімати з виборів. Тому я кажу, що багато чого буде такого, що неприємно нам буде після цих виборів. Ну, і в кінці кінців і формування списків, ну, знаєте, наприклад, списку блоку Петра Порошенка.
Петро Порошенко. Ну,
Там тільки назбиралося, що просто слів немає.
давайте ми про парламентські перегони, їхні наслідки. Одразу після невеличкої паузи. Я нагадаю, що Степан Хмара сьогодні в ефірі каналу ТVi висловлює свою думку. Повертаємося за мить. Це окрема думка на каналі ТVi. Наш гість сьогодні Степан Хмара, депутат першого, другого та четвертого скликань. Ви торкнулися теми проведення антитерористичної операції і, власне, найперша законодавча ініціатива, яку би мали ухвалити депутати в новому складі, це ініціативи, які торкатимуться саме цієї території. Не особливого статусу, а саме відродження миру на Луганщині, Донеччині.
Абсолютно. І звільнення від бандитських формувань всієї території України. І перше, що виведення всіх російських військових і озброєнь. Раз.
Недоторканність українського кордону. Ну, розумієте, коли ми бачимо часто в новинах, що ось стільки-то грузовиків з Росії, там з військовими, чи якась військова техніка перетнули український кордон. І ніякої реакції. До речі, так як свій час Слов'янська випустили ці бандформування, і вони всі прийшли з озброєннями в Донецьк, хоча влада брехала, що не всі вони перейшли, що там їм чинили опір. Насправді це була якась таємна домовленість. А що таємні домовленості були особливо в Мінську, це ми так бачимо ці протоколи і меморандум. А проговорився держсекретар Сполучених Штатів, який сказав, що були якісь таємні домовленості в Мінську між Порошенком і Путіном. Я взагалі вважаю, що злочинно вести за закритими дверми таємні якісь переговори з Путіном. Адже Путін є глава держави-агресора, причому агресора, який поставив за мету знищення української держави як такої, не просто там якісь свої інтереси хоче захищати, а просто знищення української держави. І вони цього не сприймають. Вони цього не приховують і не один раз це повторювали. І той же Путін, який заявляв, що Україна – це не держава і так далі. І, відповідно, похідні дії з тих, так би мовити, магістральних вказівок вищого кремлівського керівництва.
Ну, добре, у зв'язку з чим я не можу не пригадати одне з останніх інтерв'ю президента Лукашенка, де він, ну так, ніби і жартома, і всерйоз натякає президенту Путіну на те, що в складі Росії є частина білоруських територій. Що це обмін такими меседжами, як ви думаєте?
Ну, Лукашенко, він є дуже хитрий політик, і він стратегічно може мислити. Він розуміє, що Російська Федерація щораз її авторитет і сила буде падати, зменшуватись, і він же готується наперед і заявляє, що ви там дуже не роззявляйте рота на чужі території, бо наші території, до речі, і чимало етнічних земель українських зараз входить до Російської Федерації. Ну, але ми дотримуємось, на даний період, ми дотримуємось післявоєнного встановленого правового порядку, недоторканості кордонів, що Росія брутально порушила.
Угу.
І тому на перший акцент і перша вимога – це кожний день наша пропаганда, наша дипломатія, наш президент мала би говорити, вимагати, вимагати, вимагати виведення всіх російських військ, відведення від кордону і так далі. Якщо вони пересікають, порушують наш кордон, їх просто фізично треба знищити. І для цього в Україні є абсолютно всі можливості, але немає політичної волі вищого державного керівництва.
Так, ну давайте ми припустимо, що я вже Час від часу згадую про те, що а якщо довести, що політичної волі взагалі не існує, фізичної ніякої форми, що тоді?
Бо
Що чекати нам тут в Україні? Що, власне, відбувається? І чи не станеться так, що цей український парламент буде останнім українським парламентом? До якого сценарію варто було би готуватися?
Ну, насамперед, український народ показав, що він в своєму розвитку, наше суспільство, пішло далеко вперед, випереджає владу.
Випереджає владу, так.
І тому той темп не треба збавляти. І нарешті, якщо влада не захоче підкорятися волі українського народу, захищати національні інтереси народу і пам'ятати, пан президент повинен пам'ятати, що він залежний не від Путіна, а в першу чергу від українського народу. І хай закінчує цю гру таємну з Путіним, бо вона ні до чого доброго не привела і нічого не приведе. Пора це нарешті зрозуміти. Якщо не зрозуміє, то тоді народ зробить свої висновки, так як він зробив відносно попередньої влади. От і все.
А скажіть, чи не бачиться вам, що все одно, не дивлячись на те протистояння, яке, на мою думку, не має ніякого цивілізаційного прориву між Україною і Росією, зрештою, певне покаяння, можливо, через каяття, рано чи пізно відбудеться? Який Росії по відношенню до України?
Чи є каяття Росії? Ну, це каяття буде тоді, коли Російська Федерація почне розпадатися. Вона рано чи пізно почне розпадатися, але це залежить від багатьох обставин, в тому числі від поведінки України. Якщо ми не будемо йти на капітулянські вимоги, а навпаки показати свою твердість, що ми готові захищати кожну п'ять своєї землі, а не віддавати по частині території України, то нікуди він не дінеться. І Росія не має таких ресурсів, щоб окупувати всю Україну і встановити свій лад. Це неможливо. Це був би кінець Росії. Путін це прекрасно розуміє, тому йому вигідно спонукати нашу владу, таку поки що ще малоросійську, до мирної капітуляції. Що й він робить? І на що повівся наш президент? І це треба визнати, і це треба говорити для того, щоб зупинити його, щоб зупинити цю ганьбу і так далі. Зараз треба діяти на двох напрямках. Укріпляти наші Збройні сили. Укріпляти, що це означає? Ну, це ж ганебно, коли півроку йде війна і недостатньо забезпечені ні озброєннями, ні матеріальними ресурсами наші військові, добровольчі батальйони і так далі.
Ну, але на цьому тлі, бачите, що відбувається розбудова так званого проекту «Стіна». Цього тижня він набув з уст прем'єра терміну «європейський вал», якщо ви чули.
Знаєте, ну це є передвиборчий, це є піар передвиборчий. Замість цих дурниць треба було би наростити швидкими темпами виконати замовлення і виготовлення найновішої зброї. У нас є високоточна зброя, є, і вона може дуже швидко виготовити. Я знаю, що я говорю, бо будучи депутатом, я знаю, що може виробляти, наприклад, тільки в Києві, наприклад, завод «Квант», завод «Артема» і інші, інші, інші.
Але ви знаєте, що вся промисловість була безпосередньо зав'язана на Росії.
Так от ці гроші, я перепрошую,
Ви знаєте, і сьогодні більшість депутатів, не більшість, не буду казати, але є депутати, які ратують за повернення цих і відродження цих стосунків з Росією. Чи дійсно Україна втрачає від втрати в торгівельній війні ринку російського?
ви знаєте, втрати, звичайно, будуть з обох сторін. Але якщо наші втрати треба співставити, що нам страшніше, чи якісь втрати на певний час в торгівельних відносинах, співставити їх з безпекою держави і з перспективою нашою. Оце треба поставити на вагу. А Росія може більше втратити. Знаєте, я впевнений, ну, докази, я думаю, що вони будуть. Досі Україна обслуговує стратегічні ракети, ті, які стратегічні ядерні ракети в Росії, які вироблялися в нас на Південмаші, так звані регламентні роботи. Якщо б українські інженери припинили їх обслуговувати, то через кілька місяців вони перетворяться в непотріб. Розумієте? І це дуже серйозна карта в грі між Росією і Америкою для того, щоб пришвидшити Обаму до, скажімо, постачання зброї нам, оборонної зброї. Я не кажу наступальної, але оборонної. Ми маємо підстави вимагати зі всіх сторін, і не тільки з моральної сторони, з правової сторони, посилаючись на Будапештський меморандум.
На гарантії. Так.
Але от те, що я кажу, що ми можемо впливати на військову потугу Росії.
Угу.
Плюс взагалі продукцію подвійного застосування теж категорично припинити поставляти Росії. Ну, ви знаєте, це дуже серйозно. Якщо Мотор Січ нічого не буде поставляти, то це буде дуже великий ущерб для Росії. Багато чого Росія. Чомусь вона завжди так показувала, що Україна залежна від Росії. От і на перший план показують енергоносії. Але в комплексі треба співставити, наскільки Росія залежна від України, насамперед від нашого інтелектуального потенціалу, Від наших, розумієте, передових заводів, таких як, наприклад, Харківський Хартрон, як Дніпропетровський завод, і цілий ряд інших. Росія дуже залежить.
З огляду на все, про що ми поговорили.
Ви ж не забувайте, що за совєтських часів системи управління для стратегічних озброєнь 70% розроблялося в Україні.
Та, пане Степане. Так.
Росія не може бути потугою сильною без України. Тому Путін так хапається за Україну. Він знає, що Далекий Схід, Східний Сибір – це в перспективі втрачені для Росії території. Там Китай буде господарем. І така реальність. І нікуди Росія не дінеться. І Путін, розуміючи, що він нічого не може вдіяти з цим, він це замовчує. А всі зусилля захопити Україну для того, щоб з допомогою України триматися як серйозна держава на міжнародній арені. Ми це маємо розуміти. Насамперед, наше вище державно-політичне керівництво має стратегічно мислити, а не бути, знаєте, з психологією меншовартісних малоросів.
Степан Хмара, депутат першого, другого та четвертого скликання, висловив сьогодні свою окрему думку. Я надзвичайно вдячна вам за це. Я дякую за довіру нашим глядачам і нагадаю, що ми зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.